Кінець російської монополії. На Рівненській АЕС почали завантажувати американське ядерне паливо. Вперше не російське. Паливо для українських енергоблоків виготовляють на підприємстві у Швеції. Участь у проєкті взяли закордонні фахівці, так і українські інженери з «Енергоатома». Рівненська АЕС першою в Україні отримала американське ядерне паливо. Таким чином поставлена крапка у монополії Росії на ринку ядерного палива. На території Рівненської атомної електростанції відбулася офіційна церемонія з нагоди першого завантаження ядерного палива «Вестінгхаус» у реактор ВВЕР-440. Раніше реактори цього типу працювали тільки на ядерному паливі російського виробництва.
Повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків. І це конець монополії Росії на постачання того топлива. Була ситуація непроста, тому що фактично відмовившись від російських постачань, у нас на цей блок не було свіжої партії свіжого палива для того, щоб її завантажити. І зараз це питання вирішено.
Контракт на постачання відповідних паливних збірок було укладено ще у вересні 2020 року, ще до Великої війни. Після повномасштабного вторгнення Росії «Енергоатом» звернувся до компанії «Вестінгхаус» з пропозицією прискорити виготовлення палива для малих блоків. Відтак, проект було реалізовано лише за 1,5 року.
Перша паливна збірка мала бути доставлена у 2025 році, і навіть ця дата була екстремально стислою. Спільна команда Westinghouse та Енергоатому зробили за півтора року те, на що йде 6-7 років.
6 to 7 years.
Паливо для українських енергоблоків виготовляється на підприємстві у Швеції. Реалізували проект як фахівці Westinghouse, так і українські інженери з «Енергоатома».
We are setting up a task force
Було створено робочу групу 150 інженерів, спеціалістів з якості та ліцензування. Ми працювали 24 на 7, щоб здійснити постачання палива вчасно. Україна воює за нас, за Європу, за весь світ, і найменше, що ми можемо зробити, це воювати за Україну.
to fight for Ukraine.
Рівненська атомна електростанція стала першою в Україні, яка отримала американське ядерне паливо.
Для нас Рівненська атомна електростанція, нагадаю, це 35% всього валового регіонального продукту. І це найбільший роботодавець Західної України. 7700 працівників працює на атомній Рівненській електростанції. Тому дуже важливо, щоб атомна енергетика розвивалася.
Завдяки американському ядерному паливу Україна назавжди відмовляється від послуг РФ, а також демонструє світовий приклад, як можна усунути державу-терориста з ринків ядерних технологій.
Мені здається, це настільки історичний момент зараз, який дає можливість, знімає єдиний аргумент, який я чув, коли ми обговорювали питання санкцій до Росії в атомній енергетиці. Багато міністрів, вони, коли ми обговорювали санкції, вони апелювали до того, що ми не маємо де купити такий тип палива. Сьогодні цей аргумент відійшов в минуле, тому я дуже сподіваюся, що питання санкцій проти атомної генерації росіян і, зокрема, питання санкцій в контексті постачання палива буде вирішено найближчим часом.
До слова, 43 реактори у Європі, по прикладу України, тепер також можуть бути повністю незалежними від РФ. Анна Яцук, новини Рівного.